Вітаю, друзі! Ще одні роздуми, якими є бажання поділитися з вами в рамках нашого проєкту «Священик відповідає на ваші запитання». І цього разу хотів би відповісти на практично філософське запитання. Війна – це за щось чи для чогось? Коли говорять, що війна є покаранням за певні злочини, гріхи, недосконалості, то, в принципі, люди, які так говорять, вони мають певну рацію, певну слушність. Тому що, ну, взагалі війни з'явилися в історії людства після гріхопадіння і е, внаслідок того, що наші прапрабатько і прапрамати Адам і Єва були неслухняні Богові. І в Біблії є багато тверджень, де говориться про те, що люди, які свідомо, уперто продовжують робити зло і не підкоряються Богові, можуть накликати на себе Боже покарання, в тому числі в форматі війни. Таких випадків ми в Біблії зустрічаємо немало. Хоча я б не став е, загострювати зараз е, увагу саме на тому, що це є Боже покарання за гріхи, хоча, безумовно, війна є частиною Божих судів, не тільки над Україною, над усім світом. Е, але е, я вбачаю дві проблеми, коли в тому, що говорять, що війна – це покарання за гріхи і все. Ну, по-перше, я не думаю, що українці є грішнішими за білорусів, молдаван, чехів, поляків, але війна зараз точиться саме на нашій території. По-друге, я б сказав, що часто підкреслюючи Божу святість, справедливість в тому, як він здійснює покарання за гріхи, ми, так би мовити, применшуємо або нехтуємо іншою стороною його особистості, його характеру, а саме його милістю та любов'ю. І тому я думаю, що варто, не забуваючи, безумовно, про те, що на нас лежить відповідальність за те, щоб жити свято, і за невідповідність цьому святому життю ми можемо накликати на себе Божий гнів. Разом з тим я б хотів, щоб ми підкреслювали, пам'ятали, що випробування, пов'язані з війною, також мають певний педагогічний сенс. Тобто Бог нас навчає чогось через війну. Це суворе навчання, це дуже болісне навчання, дуже коштовне навчання. Але Бог обирає часом не ті засоби, які нам хотілося б для досягнення якихось важливих цілей в нашому житті. Чого ж навчає нас війна? Ну, я сказав би багато чого. Війна, по-перше, призводить до єднання. Ми бачимо, як навіть люди, які жили на одній вулиці і не знали один одного по іменах, до речі, у мене так було з моїми сусідами, а, починають згуртовуватись, тому що гуртом переносити випробування легше. По-друге, ми бачимо, що ми починаємо дякувати Богові за прості звичні речі, які раніше сприймалися як щось само собою зрозуміле. Стосунки з ближніми, можливість побачитись, обійнятися, їжа на сам кінець, яку ми маємо, або робота. Ми також бачимо, що змінюються пріоритети. Коли ти розумієш, що завтра дому, будинку, в якому ти живеш, може не стати, ти прив'язуєшся серцем до чогось важливішого, ніж просто дочасні матеріальні цінності. Ми бачимо, що війна пробуджує якісь найкращі риси в людях. Жартовність, сміливість, терпеливість. І це дуже добре видно зараз на прикладі е, явища, яке відоме як волонтерство або волонтерський рух. І далеко не в останню чергу, а можливо і в першу, війна має на меті духовне оновлення нашої нації, тому що завжди, коли людям важко, вони шукають ту опору, на яку вони могли б спиратися в часи випробувань. І якраз Бог є цією опорою. І, напевно, одна із важливіших функцій або один із найважливіших уроків війни полягає в тому, що ми з вами повинні відшукати цю опору, відшукати, на що ми можемо спиратися в цей непростий час. Крім того, я хочу сказати, що Біблія говорить про, наприклад, Йосипа, це був персонаж із Старого Завіту, який був проданий братами в рабство. І після того, як пройшов тривалий час, і там в рабстві, де Йосип теоретично мусив би загинути або стати кимось нікчемним, незначущим, але Бог так розвернув його долю, що він став фактично прем'єр-міністром в Єгипті. Йосип сказав своїм братам, яких він пізніше зустрів, ви задумували проти мене зло, але Бог повернув це на добро. І нам з вами треба пам'ятати, що зло, яке трапилось, в тому числі з нами, в нашій країні, знаходиться, врешті-решт, під Божим контролем. Бог не забув про нас, Бог не перестав опікуватися нами. І не в руках Путіна, не в руках його генералів, не в руках його армії наша майбутня доля. Все залежить від Бога, і ми будемо про це пам'ятати. Крім того, я хочу сказати, що Божі задуми, вони стосуються не тільки України. В Біблії є багато прикладів того, як Бог руйнував імперії, руйнував задуми їхніх а, зухвалих керівників, а, для того, щоб показати, хто є насправді, є насправді правителем, хто є справжнім хазяїном Всесвіту. І в Біблії описується падіння Вавилонської, Асирійської, Єгипетської імперії, коли Був час розквіту, сили, могутності цих імперій, але коли вони виходили за межі здорового глузду, за межі етичних заповідей Божих, Бог вживав своїх заходів щодо їх руйнування. І, можливо, сьогодні ми з вами живемо в час руйнації ще однієї великої імперії, але Україні випало бути інструментом в Божих руках для руйнації цієї імперії. Ну і врешті-решт, я думаю, що корисно, якщо ми, думаючи про війну глобально, локально не забуваємо думати про ті уроки, які з неї ми особисто повинні винести. А для того, щоб винести ці уроки, корисно задавати собі питання. Які питання? Ну, хоча б наступні. Задля чого я живу? Що є найголовнішим сьогодні в моєму житті? Або що є моїми цінностями і пріоритетами? Що я мушу змінити в своїх звичках, в своєму способі життя, в своїх стосунках з ближніми? За що я мушу постійно дякувати Богові? А що мене радує? Що мене засмучує? Що мене лякає? Війна – це спосіб краще пізнати Бога, пізнати себе, пізнати життя. І я всім нам бажаю не прогулювати ці Божі уроки, але вчитися і ставати ще кращими учнями в Божій школі. Хай Бог благословить нас.